Михайль Семенко "Сучасні". Сучасні, натхненні і жорстокі. Ви з язиком полум'я на голові, завзяттям самопожертви для майбутнього, нахабні пророки і конквістадори, могутні лірики континентів, а одночасно заскорузлі вузьколобці і нудні сектанти. Ви сучасні, що по секрету смокчете спирт з пляшки і ховаєте свою людину для майбутнього разом зі мною. Край кратера, що розливає лаву днів нових, майбутніх на цілий світ. Коли для не треба щирости, то це все так. Але жвавість мозку, бездумність і молодість теж велика річ. Пройдуть дні, розклякнуть пальці, гукне рушниця, на підлоги цемент, пройдуть потяги, навантажені вуглем. Тоді покличете нас, всіх, хто розтулив лоба, щоб вмістити глибини безпросторового думання, вартого велетенських днів.